Всім привіт, друзі! Ви на каналі компанії Gradient. Сьогодні поговоримо про вольфрамові електроди. Дізнаємося, які підібрати, їх відмінності та як саме працювати з ними під час зварювання. Поїхали! А для всіх, хто ще не підписався на наш канал, мерщій підписуйтесь для того, щоб не пропустити нові відео. На початку, друзі, звичайно ж, поговоримо про сам процес зварювання вольфрамовим електродом. Вольфрамові електроди використовуються при аргонодуговому зварюванні. Температура плавлення вольфраму три тисячі чотириста десять градусів за Цельсієм. Це найтугоплавкіший метал з існуючих у світі. Вольфрам зберігає твердість навіть за дуже високих температур. Це дозволяє робити з нього електроди, що не плавляться. При аргонодуговому зварюванні дуга горить між деталлю, що зварюється, і вольфрамовим електродом. Електрод знаходиться усередині зварювального пальника. Під час зварювання середовищі захисних газів зазвичай використовують постійний струм прямої полярності, у інших випадках зворотної полярності або перемінний струм. Обов'язково треба сказати про типи вольфрамових електродів. Для поліпшення якості електродів, наприклад, стійкості до високих температур або підвищення стабільності зварювальної дуги, у чистий вольфрам як добавку вводять оксиди рідкоземельних металів. Існує ряд різновидів вольфрамових електродів в залежності від цих добавок. Цим визначається марка електрода. Марку електрода в наш час дуже легко запам'ятати за кольором, в який пофарбований кінець електрода. Вольфрамові електроди поділяються на три типи: постійного струму W T W E, перемінного струму W P W Z та універсальні W L та W C. Існує досить велика кількість марок вольфрамових електродів. У цьому відео поговоримо лише про ті, що є в асортименті торгової марки Gradient. Тип електродів W T двадцять. Електроди з додаванням оксиду торію червоного кольору. Найбільш поширені вольфрамові електроди у роботі. Торовані електроди добре працюють при зварюванні на постійному струмі. При цьому, залежно від поставленого завдання, можна змінити кут заточування електрода. Основні матеріали, що зварюються – нержавіючі сталі, метали з високою температурою плавлення, мідь, бронза, нікель та його сплави, та також титан та його сплави. Тип електродів W L двадцять. Електроди зі сплаву вольфраму та оксиду лантану синього кольору. Має досить легкий початковий запуск дуги, високу стійкість дуги та також низьку схильність до пропалів під час роботи. Додавання два відсотки оксиду лантану збільшує максимальний струм. Провідність електрода цього типу збільшується більш ніж на п'ятдесят відсотків при зварюванні на змінному струмі. Порівняно з іншими марками, лантанові електроди мають менший знос робочого кінця електроду. Лантанові електроди довговічніші і менше забруднюють вольфрамом зварювальний шов.
Основні матеріали, що зварюються – високолеговані сталі, алюміній, мідь, бронза, підходить для всіх типів сталів та сплавів на змінному та постійному струмі. Тип електродів W S двадцять. Електроди з добавками оксидів рідкосноземельних елементів фіолетового кольору. У порівнянні з електродами марки W T двадцять вони менш шкідливі для навколишнього середовища та не радіоактивні. Завдяки своїм чудовим властивостям підпалу вони ідеально підходять для автоматизованих процесів. Також завдяки низькій температурі електрода збільшується струмове навантаження і термін служби в порівнянні з іншими марками вольфрамових електродів. Застосовують у всьому діапазоні потужностей за рахунок меншого нагрівання та незмінній щільності струму. Дана марка електродів використовується для зварювання на постійному та перемінному струмі нелегованих і високолегованих сталей, чавуну, сплавів алюмінію, титану, нікелю, міді, бронзи, латуні і магнію. Всі типи електродів представлені діаметрами від одного до трьох цілих двох десятих міліметра. Посилання на весь асортимент вольфрамових електродів від торгової марки Gradient у описі під відео. Саме зараз, друзі, проговоримо декілька правил щодо підбору вольфрамового електроду. Марка електроду вибирається в залежності від типу зварювання постійним або перемінним струмом, та також в залежності від металу заготовки. Друзі, необхідно пам'ятати, що кожна марка електроду заточується по-своєму. Спосіб заточування завжди треба дізнаватися у виробника, адже від якості заточування вольфрамового електроду залежить якість зварювання та довговічність розхідного матеріалу. Діаметр електроду завжди вибирається в залежності від типу зварювальних робіт. Та також, звичайно, не забувайте про правила зварювання вольфрамовим електродом. А щодо правил зварювання, друзі, ми дамо декілька порад. На постійному струмі зварюється сталь, нержавіюча сталь, мідь, латунь, титан, чавун і різнорідні сполуки. Якщо хочете зварювати алюміній або його сплави, потрібно буде працювати на перемінному струмі. Для зварювання на постійному струмі потрібно пам'ятати найголовнішу вимогу. Вольфрамовий електрод має бути заточений дуже точно та гостро. Під час заточування електроду не допускайте його перегріву, адже після цього вольфрам може стати більш крихким та просто почати кришитись. Для кожної заготовки потрібен свій присадковий дріт, та чим краще ви його підберете, тим красивіше, міцніше та надійніше буде зварювальний шов. Так само пам'ятайте про захисний газ, потрібен аргон високої частоти. Окремо, друзі, треба сказати про зварювання алюмінію. Алюміній зварюється при перемінному струмі. Вольфрам під час підготовки не заточують як голку, лише злегка закругляють.
При зварюванні алюмінію важливу частину потрібно приділити підготовці як матеріалу, так і присадки. По-перше, поверхня алюмінієвої заготовки повинна бути зачищена та знежирена. По-друге, зняти фаски, якщо довжина не дає змогу зробити повний провар. До присадки теж приділяється належна увага, треба гарно підібрати хімічний склад. У цьому випадку потрібна лише практика. По закінченню зварювання не потрібно поспішати і відривати пальник від місця зварювання. Це призведе до подовження дуги та поганому захисту шву. Друзі, на цьому все. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на наш канал та інші соціальні мережі. Будемо раді почути ваші думки та поспілкуватися у коментарях. До зустрічі!